Минулої доби прикордонники Мукачівського загону припинили чотири спроби порушення державного кордону та затримали дев'ятьох українців, які намагалися незаконно перетнути держрубіж. Усі затримані належать до категорії військовозобов'язаних, яким на період дії воєнного стану обмежено виїзд за кордон. Один із чоловіків намагався незаконно потрапити до Угорщини, інші мали намір потрапити до Румунії. Найбільшу групу з шести осіб затримали прикордонники відділення Велятино. Військовослужбовці зупинили неподалік кордону дві автівки, у яких, окрім водіїв, перебувало по три пасажири. Усі чоловіки – закарпатці.
Ще одного закарпатця затримали під час патрулювання кордону військовослужбовці відділу Дякове, а прикордонники відділу Тячів зупинили під час спроби порушити державний рубіж мешканця Київщини. Вже сьогодні вранці прикордонники відділення Бадалово затримали за триста метрів від кордону з Угорщиною мешканця Харківщини. На усіх затриманих склали протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, справи скерували до суду.